Вітаю у прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Як завжди у цій порі говоримо про найголовніші події та явища поточного дня. Сьогодні це п'ятниця тринадцяте. Втім, говорити будемо не про містику, а про цілком реальні реформи і про зміни в Україні, про боротьбу з корупцією, а також про створення антикорупційного бюро. Сьогодні в нас дуже цікаві гості. Ними стануть Сергій Алексєєв, нардеп від фракції «Блоку Петра Порошенка», заступник голови комітету з питань правової політики та правосуддя, Павло Костенко, нардеп від фракції «Об'єднання «Самопоміч», заступник голови комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, Ігор Алексєєв, нардеп від фракції «Народний фронт», член комітету з питань правової політики та правосуддя, і наш гість з Грузії Давід Сакварелідзе, депутат парламенту Грузії, перший заступник генпрокурора Грузії в десятому-дванадцятому роках, а також один з кандидатів на посаду голови антикорупційного бюро України, якого, яку цю посаду, я думаю, дуже швидко ми дізнаємося, хто її очолить. Читаю от стрічку новин, що президент України Петро Порошенко створив дорадчу міжнародну раду реформи, призначив її головою Міхаїла Саакашвілі. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Згідно з інформацією, дорадча міжнародна рада реформ – це консультативний орган, основним завданням якого є напрацювання пропозицій та рекомендацій щодо здійснення та упровадження в Україні реформ на основі кращого міжнародного досвіду. І далі цитата. Міхаїл Саакашвілі стане представником України за кордоном та одночасно представником міжнародної спільноти в Україні. Ми впевнені, що саме він зможе налагодити двосторонню комунікацію між Україною та світом з питань реформ, залучити найкращий іноземний досвід та гідно представляти нашу роботу за кордоном, відзначив Петро Порошенко. Друзі, ну я хочу сказати, що раніше говорилося про те, що Міхаїл Саакашвілі може взагалі очолити антикорупційне бюро. Втім, буквально цього тижня я читав багато в інтернеті інформації про те, що начебто Петро Порошенко не, не надає Міхаїлу Саакашвілі громадянство України, тому він випадає з цього конкурсу і не братиме участь в конкурсі на заміщення вакантної посади голови антикорупційного бюро. Ну, от, Сергій Алексєєв, ви представляєте президентську фракцію. Чи ця інформація правдива?
Я не можу її на сто відсотків підтвердити, але я теж чув, що Міхаїл Саакашвілі не, ну, не буде очолювати антикорупційне бюро, хоча це було б дуже гарно, тому що це відомий політик, це ми знаємо як президента Грузії, який, до речі, дуже багато позитивних реформ, да, і Грузія просто перетворилась під час його президентства. Ця людина, яка має досвід життя в Сполучених Штатах, має, знає, як там все це працює, це було б дуже позитивно. Але якщо, ну, він очолить Раду з реформ, це тут буде теж дуже гарно.
Пане Павле, чи не здається вам, що є якісь підкилимні ігри? Знаєте, от хотів Саакашвілі, начебто не дали громадянство, зараз створили під нього спеціально цю, ну, це так моє припущення, чи не спеціально для того, щоб працевлаштувати Саакашвілі, створили оцю Міжнародну раду реформ?
Е, При роботі над антикорупційним бюро нам е, прийшлось, пощастило співпрацювати як з Михайлом Саакашвілі, так і з командою грузинських експертів, які працюють разом з ним. Треба зауважити, що Саакашвілі е, виходить одна річ. Він бере дуже, збирає біля себе дуже гарних, хороших людей, які, ну, Грузія не зробила, не стала успішною тому, що там був тільки Саакашвілі. Вона стала успішною тому, що він привів дуже велику когорту е, молодих спеціалістів, кваліфікованих, які практично змінили швидко картину Грузії. Це починаючи від прокуратури, суддів, міліції, поліції і економічний блок. Наприклад, одною з такої людини, яка, я знаю, що активно приймала участь, вона практично один із творців тих, той нашого антикорупційного закону, це от Давид, який зараз у нас є сьогодні в гостях, який, ну, я рахую, дуже талановита, гарна людина і дуже, і дуже багато приклалася до нового законодавства.
Дякую. Ну, але тим не менше, те, те, що я запитую, чи не здається вам, що є все ж таки там от треба всіх працевлаштувати, і що президент просто боїться ставити на главу антикорупційного бюро Саакашвілі, щоб Саакашвілі не перехопив ініціативу і не став більше популярним за Порошенка?
У, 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 у нас, у нас полі... Дивіться, у нас політично, політична є позиція, була позиція, що кожен, хто приходить до нас працювати, має отримати громадянство України. Для більшості там людей, які працюють з Саакашвілі, ну це не є так, вже так, як би можемо сказати, важкий крок. Вони розуміють, що боротьба за Грузію зараз відбувається на території України, і вони цей крок роблять. Для Саакашвілі він вже трошки іншої статі. Ну це президент Грузії, як, як би ми не хотіли. В принципі, такий підхід може також бути. Але я знаю, що там з розмов е, Саакашвілі, що він навіть готовий піти на крок і отримання українського громадянства. Людина, в принципі, повністю віддає себе для успіху України.
Пане Давиде, ну от запитання російською мовою буду говорити, щоб вам більше зрозуміло було. Вопрос в том, не создается ли эта вот комиссия, Международный совет по вопросам реформ специально для того, чтобы трудоустроить Саакашвили, чтобы он не участвовал в конкурсе на замещение вакантной должности головы председателя антикоррупционного бюро, чтобы потом он не стал более популярным, чем Порошенко. Знаете, он, популярность Саакашвили очень большая, как главного идеолога и реализатора грузинских реформ, и в Украине его очень любят и очень ценят. И вот в кулуарах говорят о том, что Порошенко просто боится конкуренции. Вот вы как, как-то к этой информации бы отнеслись, к такому предположению?
С удовольствием. Добрый вечер. Приветствую моих коллег, приветствую вас. Спасибо, что пригласили в вашу студию. В первую очередь, я не согласен с тем вопросом, что или у нас, у меня персонально, или у представителей нашей команды, или у Михаила самого есть какие-нибудь желания стать частью внутренней украинской политики. Михаил понимает важность успеха украинского государства, чтобы оно состоялось, чтобы украинские институты были европейскими, чтобы Украина выстояла вот в этой войне за свободу, которая на самом деле не только украинская война, но и грузинская, и война многих очень свободных стран или стран, которые стремятся к этой свободе, по крайней мере. Михаил это очень хорошо понимает. Так что я думаю, что принципиальной разницы, где будет находиться Михаил и какой у него будет статус, в этом абсолютно нет. И очень обрадовался, когда президент Порошенко ему предложил помочь, поделиться своим опытом и энергией, и энергии у него достаточно много, чтобы он весь свой, свой опыт, накопившийся там в протяжении девяти лет, международные контакты и авторитет использовал во благо Украины. Я думаю, что позиция в международных отношениях и в координации реформах будет намного полезнее, чем руководство антикоррупционного бюро. Что, что я могу сказать об антикоррупционном бюро? Наша команда единая, мы тоже часть команды Михаила Саакашвили, наоборот, все вопросы мы согласовываем друг друга. Так что и то решение, которое мне пришлось принять, оно то тоже было согласовано с Михаилом. Так что никаких опасений, что кто-то кого-то перепрыгнет, и кто-то в Украине, кто-нибудь из нас, значит, попытается, значит, уйти на передовую или стать частью украинской политики, это неправда. Михаил озвучил, что мы будем в Украине столько времени, сколько понадобится самой Украине, чтобы завести реальный автомобиль, конкретный институт, может быть, и потом, конечно же, мы хотим вернуться и собираемся вернуться в Грузию. Борьба за Грузию продолжается, так же, как и борьба за Украину. Так что начатое дело и Грузии, и Украине мы продолжим.
Давид, ну вот э, официальных кандидатов сто шестьдесят один на должность главы антикоррупционного бюро.
Угу. Угу.
У вас от грузинской национальной сборной реформ один, вы представитель, правильно? Вот среди этих или еще есть люди?
Так получилось, да. Нет, а из нашей группы только, только я.
Ну тогда желаем вам удачи победить в, это, в этом соревновании.
Да. Спасибо большое. Спасибо.
Пане Ігоре, ваша оцінка от щодо подібного влаштування Саакашвілі, наскільки він буде ефективним і чи не був би ефективнішим він на посаді от голови антикорупційного бюро?
Я б не погодився з тим, взагалі, з оцінкою, що його працевлаштовують. Пан Саакашвілі, він досяг значних успіхів, значних реформ в Грузії, і я переконаний в тому, що його досвід буде корисним для України, і можу з певністю сказати, що всі грузинські колеги, які працюють вже в уряді, які консультують ті незначні проміжок часу, з якими ми з ними плідно співпрацюємо, вже довів ефективність першої співпраці.
Ну, це моє припущення, це я так грубо назвав, можливо, неправильно.
Це і Міністерство внутрішніх справ, це і Міністерство юстиції. Я сподіваюся, що і в багатьох сферах, в тому числі і в антикорупційному бюро, неважливо, хто очолить це, це, цю структуру, переконаний, що наші грузинські колеги нададуть плідну співпрацю і допомогу при розбудові цього органу.
Дякую. Ну, Давид очолював, Давид Сакварелідзе очолював, був заступником, першим заступником генпрокурора Грузії десятого-дванадцятого років. Сьогодні новина чергова від нашої генпрокуратури. Тільки-но призначили генпрокурора два дні. Вже сьогодні ге пе у направила до Шевченківського райсуду Києва обвинувачувальний акт у кримінальному провадженні проти екс-голови ка ем де а Олександра Попова. Досудовим розслідуванням, цитую, встановлено, що в ніч проти тридцять першого листопада Попов, діючи за попередньою змовою з колишнім заступником секретаря ер ен бе о Володимиром Сівковичем, начальником ге у ем ве ес України в Києві Валерієм Коряком та іншими високопосадовцями, надав вказівку про завезення на Майдан Незалежності в Києві комунальної техніки для встановлення новорічної ялинки, а Коряк, в свою чергу, використовуючи цю обставину, віддав наказ про розгін мирного мітингу працівниками полку міліції особливого призначення «Беркут», які жорстоко побили мітингувальників. Ну і Попова обвинувачують частина друга статті двадцять восьмої, перепрошую, статті двадцять восьмої триста сорокової, незаконне перешкоджання проведенню зборів та мітингів, вчинене за попередньою змовою групою осіб, і частина п'ята статті двадцять сьомої, частини третьої статті триста шістдесят п'ятої пособництво у перевищенні влади або службових повноваженнях працівником правоохоронного органу Кримінального кодексу України. Друзі, пане Павле, це така імітація діяльності, чи це вже реальні перші кроки для того, щоб люди, які були винні в тому, що побили людей на Майдані, були покарані?
Ми з вами розмовляли десь тиждень назад, ще до призначеного прокурора.
Призначення ще Віктора Шокіна.
Метод призначення ми всі, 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 всі побачили. Зрозуміло, що позиція нашої партії «Самопомочі» була кардинально проти такого призначення. Ми говорили про це, що потрібно піти так, як ми зробили з антикорупційним бюро, швидко призна... назначити зміни, проголосувати зміни в закон про прокуратуру, провести відкритий конкурс і зробити призначення на генпрокурора по відкритому конкурсу. <clears throat> Зараз ми маємо таку ситуацію, що у нас новий генпрокурор, який став голосами з допомоги опозиційного блоку і так називаємих позафракційних е- депутатів, е- що уже симптомно, тому що якщо б це базова позиція, базова посада, і зрозуміло, якщо ми хочемо мати сильну коаліцію, ми могли, мали до кінця узгодити між собою призначення, спосіб призначення генерального прокурора. Його призначення було відбувалось на протязі одного дня, починаючи від звільнення, і зразу на наступний день ми вже назначили нову генпрокуратуру, що також не говорить про ніякі обговорення, демократичні судження. Важко.
Ні, ну це менше з тим. Процедуру ми вже обговорили.
Да.
Перші дії, ну начебто все добре. От за Попова вже взялися.
А от тепер, а, а, добре, а тепер ми будемо дивитись на дії. Ми беремо там медовий місяць, місяць-два і дивимося, як людина починає працювати. Попов – це не та людина, яку, з якої потрібно починати. Ми знаємо прекрасно, де будуть перші показники, що ми бачимо, що прокурор почав діяти.
Пане Павло, ну якщо за хронологією брати, то можливо з Попова все почалося. Він віддав розпорядження завести цю ялинку.
Добре. <laughs> Домовились.
Пане Сергію, ваша оцінка.
А, а ми, ми розуміємо, хто буде, На кого треба давати подання? На, опози... на членів опозиційного блоку, які напряму були причетні до тих речей.
Дозвольте висловлю щодо призначення генерального прокурора.
Але коротко, ми вже обговорюємо його дії.
Дуже, я, я дуже коротко, колега, ну, зробив зауваження з цього приводу, я теж зауважу кілька слів. Е, окрім того, що пану Шокіну шістдесят три роки, і він має ну, шістдесят два роки, і він має великий досвід роботи в Генеральній прокуратурі, більш жодного доводу я не почув, чому пан Шокін не може бути генеральним прокурором.
Ну, шістдесят два, якщо не помиляюся, три тільки буде.
Е, це по-перше.
Ви не чули доводи, чому не можна було звільняти Ярему?
По-друге, я... Я, я, да, я вибачаюсь.
Практично так, так, така ж сама була відповідь.
Після, не, не наступний день після звільнення, а відразу після звільнення призначили пана Шокіна, тому що наша страна воює. Ми не можемо бути жодної хвилини без генерального прокурора. Щодо конкурсного призначення. Позиція блоку Петра Порошенка і депутатської групи «Удар», в якої я є. Ми дійсно за прозору процедуру призначення. Це так. Але нам потрібно діяти швидко. Що заважає, до речі, до, до речі, до речі, зараз в парламенті, зараз в парламент внесений законопроект щодо призначення генерального прокурора на конкурсних засадах.
Дуже сумніваюся, що людина здатна діяти швидко. Але ми знаємо позицію генпрокурора, який прийшов, який прийшов і сказав, що він буде, він, йому не подобається новий законопроект про прокуратуру.
Я вибачаюсь, я вас, я, я вас не перебивав, давайте по черзі. Давай, давай, давайте по черзі.
Добре.
Генеральний прокурор не буде приймати цей законопроект, це функція парламенту. І парламент, я вважаю, що підтримує на конкурсних засадах прийняття генерального прокурора, призначення генерального прокурора за поданням президента, але все ж таки парламент затверджує. І ми пам'ятаємо, скільки щодо антикорупційного бюро, скільки йдеться мова, скільки цей законопроект, скільки тривала, тривала ця законодавча ініціатива. Ми пам'ятаємо.
Чому так довго?
Справа в тому, що зараз, коли ми вже на фінішній прямій, ми зможемо на прикладі антикорупційного бюро обкатати цю процедуру, виявити всі її недоліки і е, потім спокійно призначити генерального прокурора в той спосіб, який запропонований на конкурсних засадах. Але зараз ми не можемо зволікати.
Дякую.
Я дякую.
Дякую, пане Сергію. Я єдине от прочитаю Євгеній Комаровський, є такий відомий лікар, так, дитячий. Він теж висловився щодо призначення Віктора Шокіна як медик. І ви знаєте, що він написав? З мовою оригіналу російською, цитую. Вы представляете объем работы по реформированию прокуратуры? Сколько поездок, встреч, какой объем информации? Да это ж надо пахать и пахать. семь дней в неделю, двадцать четыре часа в сутки, триста шестьдесят пять дней в году. Без сна и без отдыха. Какие для этого нужны работоспособность, память, энергия? Какое необходимо здоровье? Вы считаете это возможным в шестьдесят два года с лишним весом, гипертонией и атеросклерозом? Вы, голосовавшие, предлагавшие, вы либо решили убить человека, либо вам реальные плоды его труда не интересны. Ну, ось таке припущення, будь ласка.
Давайте, знаєте, я б, я б поважаю лікаря, все ж таки треба оцінювати фаховість цієї людини.
Від лікаря, від фаху.
Ми дійсно голосували за цю кандидатуру і в першу чергу треба оцінювати його майбутні кроки. Безумовно, поданням на Попова не можна буде сказати, що робота ну, призначеного генерального прокурора є ефективною. Суспільство очікує подань не, абсолютно не на цю людину. Абсолютно не на цю людину. І навіть якщо буде доведено, закінчена справа і буде обвинувальний вирок, все одно це не буде плюс. Це просто маст, який треба робити. Але те, що у пана Шокіна є дуже мало часу, і в першу чергу питання реформування – це довгостроковий період. Зараз потрібно суспільству показати реальне завершення справ. Ми ж чудово розуміємо, що розслідування по пану Попову, воно відбувалось довгий період. І це не те, що він після призначення за два дні закінчив цю справу. Це його попередники зробили.
Дякую.
Тому а, треба перші кроки.
Ну, перший крок, я так розумію, а далі, далі почнеться.
І всі депутати, які голосували, чітко усвідомлюють, що лютий місяць, середина березня, якщо не буде реальних кроків, я думаю, що збір підписів по недовірі буде так само ініційований.
Дякую. Пане Давиде, вот вы пришли в Генпрокуратуру Грузии в две тысячи десятом году, да? Грузия считалась в седьмом.
Нет, в седьмом.
Ну, на, на должность первого зама.
Нет, областного прокурора одного из регионов.
То есть вы все равно работали в структуре. Я к тому, что Грузия считалась одной из самых коррумпированных э, республик постсоветского Союза, и прокуратура, наверное, была тоже максимально коррумпированная, ну, наверное, как и в Украине.
Так оно и было. Да.
Как в Грузии происходил механизм, вот, э, меняли людей, приводили новых, приводили людей, которые не работали в системе прокуратуры.
Угу.
Как, как этот механизм запускался для того, чтобы потом добиться очищения, которое произошло вот в финале президентства Михаила Саакашвили?
Ну, знаете, у нас, спасибо за вопрос, в первую очередь, у нас было все так же плохо, был, был такой, такой же нигилизм в обществе, что ничего поменять невозможно, что это в нашем менталитете грузинов, что это передается по наследству, и коррупцию мы не сможем победить. Только мы начали реформы в две тысячи третьем году сразу же и ударили по всем направлениям, фактически, радикальными реформами. Это как раз касалось и полиции, и прокуратуры, и судов, и налоговой, и таможенной службы. Так что у нас было легче. Просто то, что было трудно в политическом плане, там, то, что мы поменяли целое поколение. И, конечно же, нам пришлось за это платить политическую цену, потому что радикальные реформы с собой несут, конечно же, успех и благополучие государства, но и политические проблемы. Там на, накапливается, так сказать, количество людей, критическая масса, когда они оборачиваются против тебя. Что касается нас, меня, меня самого, я был человеком не из системы, меня а, перевели, значит, назначили а, прокуроры из городской мэрии, где я руководил службой антикоррупционного бюро в Тбилисской мэрии.
Ну, тогда да, я уехал учиться, магистратуру делал в Японии на два года, но меня вернули обратно, значит, и назначили областным прокурором, что было для меня сюрпризом, и я очень боялся, потому что у меня не было опыта следствия, я не работал по уголовному праву, но меня, когда со мной встретился генеральный прокурор тогдашний, я ему сразу же сказал, что он рискует из-за того, что у меня нет опыта. Он сказал, мне такие люди как раз и нужны, чтобы что-то поменять.
А скажите, сам генпрокурор, он откуда был взят?
Из, да. Не, не системным он был тоже человеком.
Не системный, то есть,
Все были с неправительственных организаций или с частного сектора. Все, и министр эм вэ дэ, и генеральный прокурор, и, и другие. Так что они смотрели э, на реформы правоохранительных органов э, извне. Так что им, им было легче вот, там, производить реально радикальные реформы, изменения.
то есть я так понимаю, что схема была следующая. Всех старых уволили, новых назначили не из системы людей.
А обязательно, обязательно переливать новую молодую кровь. Например, вот мы, у меня с собой разработали, фактически разработанный план, уже четыре месяца мы работаем над этим планом, все тут детально расписано, все процессы по временам и дням. А э, сама концепция антикоррупционного бюро, она не удастся, если к ней не подключится общество, гражданское общество. А гражданские организации неправительственные, э, частный сектор, бизнес-ассоциации, например, э, парламент, конечно же, и общественность. Из-за того, что они самый главный партнер в этом плане. Мы взяли и вовлекли всех важных игроков в неправительственном секторе, и, значит, правительство реально их интегрировало как можно глубже. Они были министрами, заместителями министров, депутатами и так далее. Просто у нас было все пожестче. Политический спектр у нас не был таким фрагментированным, как и у нас, но у нас тоже была коалиция. Там был э, национальное движение, наша партия, которую я представляю, и были, были демократы, которых представлял усопший Зураб Жвания. Так что было две команды, приходилось идти на компромиссы кое-какие, но все-таки удалось сплотиться и протолкнуть все реформы вместе.
Дякую. Ми поговоримо про реформи і в Грузії, і в Україні після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі «Еспресо». Поговоримо, як в нас відбувається формування нової команди і в прокуратурі, і в міліції, і в судах, ну і в антикорупційному комітеті. Залишайтеся на «Еспресо».